Всім привіт! Сьогодні вам розповім про п'ять продуктів, які можна давати собаці, і п'ять, які категорично заборонені. Деякі продукти здаються нам безпечними, але насправді можуть завдати серйозної шкоди здоров'ю вашого улюбленця. Що можна давати собаці? Перше. М'ясо. Це основа раціону собаки. Найкраще підходить нежирне м'ясо, яловичина, індичка, курка чи кролик. Давати його можна сирим або вареним, але без спецій і солі. А ось свинину краще уникати через високий вміст жиру та можливість паразитів. Друге. Риба. Вона містить багато білка та корисних жирних кислот омега три, але важливо давати морську рибу, добре проварену і без кісток. Третє. Яйця. Це джерело білка, амінокислот і вітамінів, які можна давати вареним або сирим, але не більше двох-трьох штук на тиждень. Четверте. Овочі. Найкраще собаки засвоюють моркву, гарбуз, кабачок, брокколі та огірки. Їх можна давати сирими або відвареними без солі. П'яте. Фрукти. Деякі фрукти собакам корисні, наприклад, яблука без кісточок, банани, груші та ягоди. Вони містять багато вітамінів, але давати їх потрібно в міру, щоб не викликали розлади. Що не можна давати собаці? Перше. Шоколад. Він містить теобромін, який є токсичним для собак. Навіть невелика кількість може викликати серйозне отруєння. Друге. Цибуля та часник. Вони руйнують еритроцити в крові, що може призвести до анемії. Третє. Алкоголь і кофеїн. Вони викликають сильну інтоксикацію і можуть бути смертельними навіть у малих дозах. Четверте. Виноград і родзинки. Вони можуть спричинити гостру ниркову недостатність навіть у маленьких дозах. П'яте. Горіхи, особливо макадамія. Вони можуть викликати отруєння, тембор і параліч кінцівок. Пам'ятайте, правильне харчування – це основа здоров'я вашого собаки. Слідкуйте за його раціоном і не забувайте радитися з ветеринаром. Якщо вам було корисно, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі!